Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. На території чотирьох міських лікарень Одеси здійснили буріння артезіанських свердловин, збудували бювети та встановили системи зворотнього осмосу. Це дозволить забезпечити медустанови безперервним водопостачанням та доступом до чистої питної води, навіть за умов ворожих обстрілів. Детально про все говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Тетяна Караваєва, фахівчиня проєктів з водопостачання, гігієни та санітарії ЮНІСЕФ. Пані Тетяно, вітаємо вас.
Вітаю.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. Тож, ну, перше банальне до вас питання. Які саме лікарні Одеси тепер забезпечені альтернативними джерелами водопостачання?
Ви почали саме з питання, яке я більш за все хотіла обійти з міркувань безпеки. Тому, якщо можна, може, не будемо їх називати так відкрито. Тож, це були чотири міські лікарні і...
Добре, давайте рухатися далі. Дійсно, безпека зараз для нас на першому місці, про яке б питання не йшлося. Кого саме забезпечили водою і про яку кількість людей йдеться?
Тож, ці чотири свердловини з системою зворотнього осмосу в цілому можуть підтримати пацієнтів лікарень. Це приблизна кількість річна вісімдесят дві тисячі, а також населення, яке проживає поряд, для яких ці свердловини і доступ до питної води буде відкрито у разі потреби.
Що можна сказати про якість води в бюветах?
Це питна вода найвищої якості.
Вона перевірена, вона безпечна, а можливо навіть корисна.
Так, дійсно, на кожному з бюветів встановлено аналіз, ці, табличку з аналізом цієї води, тому так, дійсно, вона абсолютно безпечна.
Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, чи буде проводитися повторний аналіз води, ну, в якийсь період часу?
Так, цей аналіз будуть робити регулярно за потреби, тому про якість, про надійність можна не турбуватись.
Чи дійсно ці бювети здатні забезпечити чистою питною водою медичні установи навіть за умов ворожих ударів?
Так, е, цей проект ми називаємо саме проектом альтернативного водопостачання. Тому е, на випадок, якщо місцевий водоканал е, призупинить водопостачання з якихось причин, будь то ворожі обстріли або е, поточні ремонти і реконструкції, е, на цей випадок е, лікарні мають своє власне джерело водопостачання і е, вони вже не залежать від зовнішніх водопостачальників.
А, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, з технічної точки зору, наскільки складно реалізувати такі проєкти? Як це відбувалося?
Е, Це, я б сказала, лише питання часу. Все можливо, е, вода в Одесі є е, в підземних джерелах, тому так, фінансування і час, і все можливо реалізувати.
Скільки часу знадобилося, щоб реалізувати ось цей проєкт на території чотирьох медичних установ?
Ем, По всім чотирьом лікарням е, проект було запущено одночасно. Е, Почали ми в грудні двадцять другого року, але на той час е, це було, е, проекти потребували проектного рішення, е, і проект ми робили в декілька етапів. Тож е, спочатку проект на буріння, потім е, саме буріння. Е, Після цього було зроблено проект на бюветний комплекс з установкою зворотнього осмосу, і потім його було реалізовано. Тож ми завершили лише зараз.
Хто є ініціатором проєкту і завдяки кому він був реалізований?
Е, Цей проект було реалізовано за підтримки Бюро гуманітарної допомоги ю ес ей ай ді, урядів Бельгії та Франції, а також завдяки плідній співпраці з місцевою владою і Департаментом охорони здоров'я міста Одеси.
Ну і головне питання, сподіваюся, на нього ви дасте нам відповідь, чи є плани щодо аналогічних проєктів в інших медичних установах або державних закладах в Одесі і Одеській області?
Е, Так, такі плани є, і ми вже отримали запит від е, Департаменту охорони здоров'я міста Одеси е, на будівництво е, подібного об'єкту в іншій лікарні.
Поки що в одній?
Поки що в одній, е, цей проєкт не підтверджено, але ми розглядаємо таку можливість.
Зрозуміла, пані Тетяно, дуже дякую вам за вімкнення, за інформацію. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку була Тетяна Караваєва, фахівчиня проєктів з водопостачання, гігієни та санітарії ЮНІСЕФ. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть так і надалі.